Філіжанка мови по-рівненськи. Такий проєкт вже більше року працює у Рівному. Це курси української мови для вимушених переселенців. Понад сотня людей вже встигли відвідати їх. Більше розповість Владислав Стецюк.
Назва диктанту «Як Микита став працьовитим». Як Микита.
Так розпочалось заняття на курсах української мови для В П О. Пані Віроніка з Харкова. Через повномасштабне вторгнення і бомбардування рідного міста вимушена була переїхати у більш безпечне місце. Рівне вибрала, бо раніше вже тут бувала з чоловіком.
Під час двадцятип'ятиріччя спільного нашого життя ми приїхали в тонель коха-, тонель кохання відсвяткувати цей день. Ми були вражені, тому що ми в паралель заїхали ще в місто.
Віроніка працює дистанційно у вищому навчальному закладі. Каже, неодноразово відвідувала курси української мови та у Харкові не було з ким спілкуватися. Після того, як переїхала в Рівне, говорить лише українською.
Коли я приїхала в місто, де всі люди розмовляють українською, де б я не була, я зрозуміла, що це той шанс, коли я насправді зможу реалізувати свою мрію.
Через декілька тижнів Віроніка їде назад у Харків. Для учасників філіжанки мови по-рівненськи підготувала особливий подарунок.
Ми об'єдналися в чашці, в цій чашечці філіжаночці мови по-рівненськи. Це наш символ.
Мар'яна Соловей навчає вимушених переселенців української. Вчителька каже, з серпня її учні прогресують і вже незабаром зможуть ідеально оволодіти рідною мовою.
Усі ми повинні виконувати свою певну місію. Я вважаю, що вчитель української мови повинен нести знання в цей світ і допомагати тим людям, які прагнуть вдосконалити свої знання, вміння, навички, і вкотре доводити, що українська мова – це є наймилозвучніша і найкраща мова у світі.
Організаторка філіжанки по-рівненськи Мирослава Жовтан каже, такі курси затребувані від початку повномасштабного вторгнення. У місто приїхало багато вимушених переселенців, які раніше рідко розмовляли українською.
Сама просвіта має досвід організації курсів, курсів ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто ми такі курси організовували для дітей. Це було важко, тому що для дорослих ми раніше не робили. Ми розуміємо, що потрібно було і, е, підібрати людей, які будуть працювати з дорослими. Це теж така особливість, це не з дітьми, це не шкільний урок.
Курси філіжанка мови по-рівненськи проводяться з квітня дві тисячі двадцять другого року. За цей період більше сотні вимушених переселенців доєдналися до вивчення української мови. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.